Збірка за мною дворяд шикуйсь. Рівняйсь, струнко. Ходом руш. Рій на місці. Стій. Ліворуч. Спочинь. Рівняйсь, струнко. Наша назва.
Незламні!
Наше гасло.
Хоробрим будь, часу не гай, близьким і друзям допомагай.
До середини глянь. Пане суддя, рій «Незламні» до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Ройовий Білинець Олександр. Спочинь. Спочинь. Рій, розхід. Рій, збірка в однолаву шикуйсь. Рівняйсь, струнко, спочинь. Рій, праворуч. Ліворуч. Обернись. Обернись. Рівняйсь, струнко, спочинь. Рій, до двох відлічи.
Перший, другий, перша, друга, перша, друга. Відлік завершено.
Рій, у дволаву шикуйсь. Рівняйсь, струнко, спочинь. Рій, вправо зімкнись. Рівняйсь, струнко, спочинь. Рій, уліво розімкнись. Рій, рівняйсь, струнко, спочинь. Рій, у однолаву шикуйсь. Рівняйсь, струнко, спочинь. На місці ходом руш. Рій, стій. Рій, розхід. Рій, збірка, в дворяд шикуйсь. Рівняйсь, струнко. Ходом руш. Струнко. Рій, уліво глянь. Рій, на місці. Стій. Рій, з піснею ходом руш.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо.
Рій, вільно.